Півтора роки тому. Саме півтора роки тому я придбав консоль Xbox Series S. Та саме з цієї консолі почався мій ігровий канал на YouTube. Нарешті в мене дібралися руки, думки. Я виніс для себе певні висновки, звісно, плюси та мінуси консолі. Здебільшого в мене тільки одні плюси. Я би сьогодні хотів би з вами поділитися своїми враженнями, досвідом використання та прогнозами на майбутнє, що можна очікувати від цієї консолі та в загальному від консолей бренду Xbox. І бажаю приємного перегляду! І так, і ще раз всім привіт, з вами Валентин, канал PIRATSKIY gaming. Перед тим, як я почну все ж озвучувати свої враження та думки в монолозі, попрошу вас поставити лайк та коментар. Заздалегідь, тому що я вам вже на початку відео можу сказати, що цю консоль варто брати. Що ж, почнімо. На фоні, в разі чого, бестселер усіх Xboxів – це гра Halo, а точніше остання частина Halo Infinite. Як я і говорив, почнемо з певних мінусів. Я б їх більше назвав незручностями. Все ж забагато очікувати від консолі за $300 немає чого. Але, з другої сторони, ще досі ніхто не запропонував кращої альтернативи. Портативні консолі – це цікаве рішення, але в будь-якому випадку це не є виходом, коли ти хочеш пограти в повноцінну гру з доброю графікою та добре себе почувати, лежачи на дивані чи ліжку, не вдивлюючись в екран розміром 5 або 8 дюймів. Консоль Xbox Series S – це повноцінна консоль нової генерації, яка, звісно, є слабішою від Series X, від свого старшого брата, але все ж і цілі в цій консолі трошки інші, як би це дивно не звучало. І та, і та консоль цілком може розважати свого власника як у вигляді ігрового засобу, так і у вигляді мультимедійної системи. В кожному випадку ця консоль орієнтована на невимогливого гравця в плані налаштувань, в плані графіки. Все ж Ще на презентації цієї консолі було все озвучено ясно і від початку, що на цій консолі ви будете здебільшого грати в розділеній здатності Full HD 1080p та Quad HD, або як хто ще називає 2K. Я би це більше назвав як 2,5К, це 1440p. І з власного досвіду, зі спостережень, у більшості людей ще досі теж немає все ж телевізора і моніторів 4К. І люди досі грають на моніторах та телевізорах з роздільною здатністю Full HD, або навіть часом з телевізорами з роздільною здатністю 1366 на 768p. І цього цілком теж достатньо у багатьох проєктах. Зрештою, ця консоль може показувати добру картинку, може показувати добрий фреймрейт, але все в залежності завжди йде від розробників гри. Так само, як було, наприклад, з Кіберпанком, коли на початку гра демонструвала динамічне Full HD з просадками до 900p, і на даний момент вона показує стабільні або 1440p 30 FPS, або стабільних 1080p. Тому все завжди залежить від розробників. Це такий момент. Ніколи не треба ставити на цю консоль завищених очікувань. В неї процесор такий же ж, як у Series X, але все ж графічна частина є слабішою. І за рахунок цього тут, якби розробники не старалися, якби не старалися теж рекламодавці, але в цій консолі буде завжди трошки гірше текстури. Не у всіх іграх буде рейтрейсінг, може він буде десь частковий, але все ж до кінця покоління вона буде обслуговуватись та на неї будуть виходити нові ігри. Десь з кращою роздільною здатністю, десь гіршою, але в будь-якому випадку своє місце на консольному ринку в дев'ятому поколінні консолей ця консоль знайшла. І другий момент – це все ж об'єм пам'яті. Об'єм пам'яті ви відразу бачите, що там наче є 512 ГБ, але все ж коли ви її перший раз будете вмикати і бачити, що, на жаль, все ж там тільки 364 ГБ власної пам'яті є. Частина з цієї пам'яті все ж теж віддається на ресурси системи. І це треба розуміти, ці функції допомагають набагато швидше завантажувати ігри, набагато швидше оптимізувати ті чи інші моменти, в деталі не буду вдаватися, але в будь-якому випадку На це є своя причина. Це все зараз легко вирішується, тим більше, що недавно були знижені ціни на розширення пам'яті для Xbox Series. Огляд однієї з таких карточок розширення в мене є на каналі. Тому в будь-якому випадку вирішення є, і хто буде грати в більше, ніж 3-5 повноцінних великих проєктів, то все ж буде потребувати такої карточки. Мені цілком вистачило карточки об'ємом в 512 ГБ. Є ще об'ємом на 1 ТБ та на 2 ТБ. Тому я би не сказав, що це якесь велике розчарування. З більшості старих проєктів без проблем тут заходять оптимізовані проєкти теж. Але, звісно, чим далі буде це все відбуватися, чим більше буде виходити нових ігор, тим більше вони все ж будуть займати. Закінчились давно ті часи, коли той самий Need for Speed на комп'ютерах або на консолях міг займати місце там не більше 8 ГБ. Зараз цілком, цілком нормально те, що виходять нові ігри з обсягом даних понад 100 ГБ. Навіть для прикладу, та сама колекція Майстера Чіфа займає понад 100 ГБ. Нові Call of Duty теж понад 100 ГБ в більшості. Так само, як і в більшість нових проєктів. Це норма, це нормальна тенденція. Треба до цього відноситись нормально. І брак внутрішньої пам'яті це нормально, це такий процес, коли ви маєте зробити все ж вибір. Чи ви будете грати в пару ігор підряд, чи ви будете концентруватися на одному проєкті, будете проходити інший. Якщо вам все ж бракує пам'яті, вирішення, як я казав, є. Також не слід забувати про розвиток хмарного геймінгу, який теж доступний на цих консолях. І за допомогою них ви навіть без встановлення гри на вашу консоль ви можете транслювати цю гру як на консоль, так і через консоль на ваш смартфон, маючи підписку Game Pass Ultimate. Тому це цілком добрий логічний вихід, який був ще анонсований на старту цього покоління. Останній момент, який би я міг розібрати, це, звісно, геймпади. І з часом все ж у них появляється люфт на стіках. В мене на моєму геймпаді він виявився трошки раніше, чим би того хотілося б, але він у мене зрештою теж і падав 2-3 рази.
Тому я гадаю, що це теж вплинуло, але брак зустрічається усюди. Десь краще, десь гірші ревізії попадаються. В будь-якому випадку це не є така проблема, його можна поремонтувати, а коли вже ця проблема дійсно заважає, то все ж його варто замінити, щоб не стикатися з такими моментами, як було в мене. Перший час воно не заважає під час гри, але все ж заважає під час таких моментів та друкування, наприклад, на Ютубі. І все ж краще задуматись про заміну геймпада, перш ніж це вам почне заважати під час гри. Все ж нічого вічного в цьому світі немає, і навіть теж у геймпадів PlayStation 4, PlayStation 5 теж часом стається такий люфт, тому це є нормально при довгому використанні, такому інтенсивному. І все ж в них теж є проблема, я говорю зараз про геймпади PlayStation, це те, що акумулятори там не вдається міняти, якщо ви вже будете міняти, то повністю контролер. Натомість на контролерах Xbox ви завжди можете використовувати батарейки, акумулятор і акумуляторні батарейки, які ви можете завжди зарядити і продовжити свою гру, мати про запас пару акумуляторів і без проблем далі завжди бути готовим насолоджуватися приємним ігровим процесом. А допомогти вам у цьому все ж зможуть ігрові функції та можливості консолей Xbox. І стара добра можливість – це все ж гра по зворотній сумісності, так звана Backward Compatibility. І перед вами теж кадри з гри Halo 3, яка ще виходила за часів Xbox 360. І це дуже великий плюс, коли ви теж можете грати в гри попередніх поколінь, які ви не мали раніше можливості грати, або все ж хочете переграти, або ознайомитися з старою доброю класикою. І бібліотека Xbox все ж завжди була і є все ж набагато більшою по зворотній сумісності, ніж у конкурента PlayStation. І це цілком теж є можливим грати в грі по зворотній сумісності не тільки на старшій консолі, але й на молодшій. Так, ви не можете використовувати гри з дисків, але все ж у цифровому вигляді ви їх маєте достатньо. Так само можете використовувати ті ігри, які у вас були раніше придбані. Також не слід забувати про такі функції, як FPS Boost у старих багатьох іграх, які піднімають якість картинки, роздільності та сам FPS, який в багатьох іграх піднімається до 60 FPS, а в деяких іграх навіть до 120.
Також все залежить, як я говорив, від розробників. В тій самій Call of Duty у нас завжди є можливість грати в кампанії в 60 FPS, а в мультиплеєрі навіть і в 120 FPS, якщо, звісно, у вас є телевізор або монітор з такою роздільною здатністю. Тому це все залежить завжди від розробників. Хтось може випустити невдалий Redfall з 30 кадрами на секунду в динамічному шутері на старті, а хтось може, як Activision, випускати і 120 FPS без проблем. І так як я швидко перемкнувся на гонки, так само і консолі Xbox Series X та Series S вам дають можливість дуже швидко та незамітно перемикатися між іграми за допомогою функції Quick Resume, тобто швидке продовження. Саме для цього в них і відведено місце у внутрішньому накопичувачі, яке вам дозволяє миттєво перемикатися між вашими іграми, чи то може бути гра старого покоління, чи то може бути гра оптимізована тільки для Xbox Series X та S. В будь-якому випадку ресурсами консолі ви досягаєте можливості у швидкому перемиканні ігор між собою, продовжуючи з того самого місця, де ви закінчили перед тим. Другий момент, треба пам'ятати, що це все ж консоль нового покоління, на яку будуть виходити нові проекти та будуть підтримуватись довгий час. Як мінімум, ці ігри будуть виходити до 2030 року, а повинно бути навіть далі, якщо зараз виходять ігри досі на PlayStation 4 та Xbox One. Тому цілком вірогідно, що так само ця консоль спокійно переживе 10 і більше років, і ми будемо бачити хороші проекти з більш кращою оптимізацією, ніж зараз. Бо все ж розвиток сучасних ігор зараз затримує ще теж попереднє покоління, а вже за рік часу ми будемо частіше і частіше бачити проекти з новою графікою. І в будь-якому випадку з припиненням підтримки виходом ігор на восьме покоління консолей, це дев'яте покоління консолей PlayStation 5 та Xbox Series, як і X, так і S, розцвіте на повний потенціал. Тому будемо сподіватися, що це відбудеться вже в наступному році. Зрештою, що я можу сказати, я є цілком задоволений цією консолею, так як я кажу, вона виправдала всі мої надії, навіть більше. Я є задоволений геймпадом, я є задоволений ігровим процесом. В більшості всіх ігор завжди йде стабільний фреймрейт.
Бувають винятки, як з поганою оптимізацією, бувають винятки, як з 30 кадрами, але така ситуація зустрічається навіть і на PlayStation 5, і з Xbox Series X досі. Тому це все завжди залежить тільки від розробників. На даний момент я можу задати собі питання і дати вам відповідь, чи варто все ж купляти Xbox Series S зараз і майбутній 2024 та 2025 рік. Ні, я думаю, відповідь очевидна більш ніж так. Найголовніше розуміти, що ця консоль не буде займати багато місця у вашому домі, вона є меншою, ніж її старші побратими, але все ж ця консоль буде давати не менше емоцій. При меншій роздільній здатності вона буде показувати все ж прийнятну гарну картинку і буде продовжувати радувати свого користувача. Ігри на неї будуть виходити до кінця покоління. Тому я гадаю, що якщо у вас є на меті придбати консоль, або у вас немає можливості зібрати ігрового комп'ютера, це більш ніж краща альтернатива. Тому, хто матиме бажання, в деякі шутери тут так само можна підключити клавіатуру з мишкою і так само насолоджуватись ігровим процесом. Тому це найкраща альтернатива. За $300 ви нічого кращого не знайдете. Тим більше, що так само в Україні незабаром буде відкриватися український регіон, і так само будуть відповідні ціни на ці консолі, та я гадаю, що з часом буде з'являтися все більше і більше проєктів на українській мові. Адже Xbox все ж прийшов з PC Game Pass в Україну, незабаром з'явиться і український регіон. Тому так. Дякую всім за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, також запрошую на свій Twitch канал. І зустрінемось в нових відео. З вами був Валентин, PIRATSKIY gaming. Па-па!